Тепер спробуємо все те саме, але з рамкою. Добре? Берете одну єдину рамку, беремо наші спіральки, які крутяться в різні сторони, і поїхали робота з першою рамкою. Ставимо посередині і дивимося, щоб наш інструмент налаштувався. Ось в мене вже вийшов в нульову позицію, point zéro, налаштувався. Покажи мені, в яку сторону крутиться спіраль. Покажи мені, в яку сторону крутиться спіраль. Поїхало. Покажи мені, куди крутиться спіраль. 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 Пішло. Тобто спочатку наміру нема, він налаштовується. Далі ви даєте намір показати, куди крутиться. Зупинись, стоп, стоп, зупинись, стоп, point zéro, point zéro. Нульова позиція, нульова позиція, point zéro, point zéro, point zéro. Так, крутись в іншу сторону, в іншу сторону, в іншу сторону, проти, є, чудово. Проти, прекрасно. Тобто, знову ж таки, спочатку наміру немає, потім намір показати, куди крутиться, наприклад, спіраль, і потім намір ваш конкретний крутитися в іншу сторону. І так ви бачите одразу, як ви налаштовані і чи працює ваш намір тут і зараз. Наступний варіант. Беремо нашу доріжку. Я спеціально написала тут старт, а тут стрілочку, що туди дивиться, так? Спочатку ставимо і дивимося, що відбувається. Нехай налаштується наш інструмент. Коли ти налаштуєшся, вийди, будь ласка, в point zéro, нульову позицію. Є, налаштувався, чудово. Покажи мені назад. Назад. Покажи мені напрямок назад. Покажи мені напрямок назад. Показав. Чудово. Тобто налаштовано. Але краще буде видно, наприклад, на чудовому нашому роздоріжжі. Ставимо спочатку в центр, нехай налаштується наш інструмент. Налаштуйся, будь ласка.
На ось це роздоріжжя, і коли ти налаштуєшся, вийди в point zero, в нульову позицію. Є, дякую. Покажи мені направо. Покажи мені напрямок направо. Покажи мені напрямок направо. Покажи мені напрямок направо. Покажи мені напрямок направо. Є. Покажи мені напрямок вперед. Покажи мені напрямок вперед. Покажи мені напрямок вперед. Де є вперед? Поперед мене. Є. Покажи мені напрямок наліво. Покажи мені напрямок наліво. Покажи мені напрямок наліво. Є. Дякую. Point zéro, point zéro, point zéro, point zéro, point zéro, point zéro. Є. Дякую. А що ще ви можете зробити? Наприклад, взяти листочки і на паперчику написати ні і написати так. Так, і перевірити. Так і плюсик, що для нас позитивне, ні і мінусик, що для нас негативне.
Мама. Мама.
Покажи мені мою відповідь так, або що, що є для мене позитивним. Покажи мені мою відповідь так. І він мені вже її показав. Чудово. Тепер покажи мені мою відповідь ні, покажи мені мою відповідь ні. А тут трошки шукає. Хай пошукає. Моя відповідь ні. Моя відповідь ні. Моя відповідь ні. Є. Показав мою відповідь ні. Тобто це може бути таке невеличке налаштування, <clears throat> коли ви бачите одразу, чи у вас все добре працює, чи ви налаштовані разом з вашим інструментом, чи працює ваш намір. Тобто перед будь-якою практикою зробили одну-дві хвилинки ось такого налаштування перевірки, впевнились, що те, що ви задаєте, той намір, ту установку, чи що ви шукаєте вашому інструменту, воно працює. Домовились? Гарної вам практики, бувайте! Авах!